Вчора провели тестування нової сівалки від Lemken, Lemken Solitair D T в даному господарстві. Тестували її з обладнанням FieldView. Чим перевага FieldView, що можна повністю побачити, а як же сівалка попрацювала у нас. Тобто є у нас, можна в цілому повибирати у нас, чим перевага FieldView, можна чисто, чітко зрозуміти, як же якісно в нас працювала будь-яка техніка. В даному випадку це сівалка. Тобто, що стосується у нас, виберемо, вибираємо, наприклад, швидкість посіву, як ви бачите. Тобто, у нас є зеленим, у нас в середньому швидкість була від тринадцяти з половиною до сімнадцяти. Ось вона, як виглядала. Є місця, де ми і більше сімнадцяти сіяли. Тобто тестували в різних умовах, сівалка показала себе прекрасно, працювала без забивань. Ось що мо-, що можна, можна побачити по даним швидкостям. Також, що стосується густоти, густоти посіву, тобто норма дотримувалася ідеально у нас по, по всьому полі. А це поле е, десь в районі двадцяти шести гектарів вчора, вчора було посіяно даною сівалкою. Е, чим перевага FieldView, можна чітко зрозуміти кореляцію. Якби, наприклад, у нас була сильна е, різниця по нормі висіву, можна було відкрити е, два монітора. Тобто вибрали ми, для прикладу, густота посіву, тобто норма. Ну і з іншої сторони там швидкість. І можна подивитися, чи було в нас дійсно дотримана норма, норма висіву при різним швидкостям. Тобто, якщо десь навіть буде проблема, для прикладу, з висівом, то за допомогою інструмента FieldView це можна досить просто знайти. І це не тільки по сівалки, це і по оприскуванні чи іншим ізобас-агрегатам, які працюють. Тобто в даному випадку норма в нас, незалежно з якою ми швидкістю працювали, в нас середня швидкість по даному полю була десь в районі сімнадцяти кілометрів. Тобто норма ідеально була дотримана.
Тобто досить прекрасний інструмент FieldView для розуміння дійсно, як працює ваша техніка.